Вітаю! На зв'язку ХАЦ. Тепер наша команда бореться не тільки з корупцією, а ще й з фейками російської пропаганди. Тож підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки та діліться цим відео. Поборемо ворожу пропаганду разом. Або сідайте з агресором за стіл перемовин, або не переживете цю зиму. Нічого нового. Росія продовжує тероризувати українців ракетними обстрілами та погрожувати нам холодною голодною зимою. Але ми залишаємося незламними. 10 жовтня Росія завдала по українським містам масованих ракетних ударів. Частково без світла залишилися 12 областей України та місто Київ. Вслід за російськими ракетами по всіх каналах кацапської пропаганди неслися фейки та дезінформація. Російські ЗМІ та телеграм-канали буквально вибухнули інформацію про те, що в енергетичній системі України наступив колапс. Росіяни неодноразово обстрілювали критичну інфраструктуру Харкова, і кожного разу енергетикам вдавалося її відновити. Після ракетного терору 10 жовтня відновилося електропостачання у більшості містечок та міст України, по яких завдавали ударів російські терористи. Але російські пропагандисти щосили просували наратив, що це тільки початок і такі масові обстріли Ерефія може повторювати ледь не щодня. Та це навряд чи можливо. Бо, по-перше, за даними Головного управління розвідки, на підготовку масового обстрілу 10 жовтня росіяни витратили не менше тижня. А по-друге, в них просто немає такої кількості ракет. За даними ЗМІ, країна-агресор може виготовляти не більше 225 крилатих та балістичних ракет на рік, або приблизно 19 на місяць. 10 жовтня Росія випустила по всій території України 84 крилаті ракети та 24 безпілотники, з яких 43 ракети та 13 безпілотників українським силам ППО вдалося збити. За своєю традицією видавати якомога більше різноманітної брехні, російські пропагандисти почали заявляти, що жертви та зруйнована інфраструктура – це наслідки роботи українського ППО, аби не тільки посіяти паніку серед українців, а й змусити власну аудиторію та Захід в це повірити. Але якщо, припустимо, в кого й була тінь сумніву, то після ударів по Києву 18 жовтня все остаточно стало на свої місця.
В українському ППО ніяк не може бути і немає іранських дронів-шахедів. Натомість є купа відео та фотоматеріалів, де видно, що саме вони літали по всій столиці, і навіть київські поліцейські збивали ці дрони з автоматів. Вся ця масова істерія в рашистських пабліках і ЗМІ направлена тільки на одне – змусити Україну сісти за стіл перемовин з РФ на її умовах. Але наразі українцям найбільш цікаво, як збити ворожу ракету та шахеда в домашніх умовах. Масштабний терор російськими ракетами та дронами продовжився. 31 жовтня було уражено 18 об'єктів критичної інфраструктури у 10 регіонах України. Російські медіапомийки одразу відреагували класичним «Это вам за Севастополь», адже напередодні в бухті окупованого міста пролунали вибухи. Був пошкоджений фрегат «Адмірал Макаров» та ще кілька кораблів армії РФ. На жаль, розраховувати на те, що РФ разом з її пропагандою вгамуються самотужки, не доводиться. Тож поки наші любі котики ЗСУ виганяють поганців з української землі, ми продовжимо боротися з брехнею роспропагандистів. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночки, аби не пропустити новий випуск FakePalm від ХАЦ, і не ведіться на пропаганду. Все буде Україна!